Лягушка, можна я тебе поцьомаю? Може, ти станеш принцесою?
Привіт, козаче.
А виходь за мене заміж.
Ну, я не знаю. А в тебе гроші є?
Є.
А квартира?
Теж є.
А машина є?
Теж є.
А зуби де?
Поставлю. Поставлю зуби.
А може, в тебе ще і дача є?
Так, є.
Я согласна.
Да. Принцеси вже не ті.